Доброго дня, любі малята! Запрошую вас до себе в гості. А допомагати нам буде сьогодні чарівна скриня. Хочете дізнатися, що у цій скрині? Тож давайте скажемо чарівні слова. Скринька чарівна, відкривайся, що там маєш, покажи.
Ой, як багато тут речей! А щоб скринька показала нам ці речі, ми повинні спочатку їх відгадати. Готові? Тоді слухайте. У мене наливай хоч молоко, хоч чай. Не склянка я, не кружка, хоч маю також вушко. Вам відгадати неважко, що це звичайна чашка. Поставимо її ось тут на столі. Наступна загадка. Завжди вони кругленькі, великі і маленькі, глибокі і мілкі. Що це? Тарілки. Ось вони. Одна глибока для супчику, а друга мілка для каші. Поставимо їх поряд з чашкою. Що ж тут у скринці ще є? Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Що це, діти? Виделка. Ось сюди ми її теж покладемо. Ще одна річ є у нас. Вона їсти допомагає, по тарілочці гуляє. Накладає супчик в ротик, щоб кругленький був животик. Хто вона, діти? Ложка. Покладемо її до виделки. А без чого ж ми не можемо обійтися, коли готуємо обід? Ми на кухні, друзі ваші, і без нас не зварить каші. Ані борщ, ні капусняк не зварить без них ніяк. Так, це кастрюля. Ось вона. Ще одна загадочка. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Молодці, діти! Як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Так, це посуд. Давайте з вами розглянемо, який же буває посуд. Це столовий посуд. Це тарілки. Бувають вони глибокі. Їх використовують для перших страв, зокрема борщу, супу або молочної каші.
А це, діти, мілка тарілка. З неї можна поїсти пюре з котлеткою, макарони, будь-які каші. Все це столовий посуд. Його ставлять на стіл, коли сідають їсти. А це, діти, чайний посуд. Він необхідний для того, щоб влаштовувати чаювання. Тут є чайник-заварник, цукорниця, чашки та блюдця. А це, малята, кухонний посуд. За допомогою нього люди готують їжу. Це сковорода, її також можна назвати пательня, кастрюля, друшляк, ківш, дошка, чайник. Посуд діти виготовляють з різних матеріалів. Пропоную пограти у гру «Посуд який?». Якщо посуд виготовлений зі скла, тоді посуд який? Скляний. Якщо посуд виготовлено з металу, тоді посуд який? Металевий. Якщо посуд виготовлений з дерева, тоді посуд який? Дерев'яний. Якщо посуд виготовлено з пластику, тоді посуд який? Пластиковий. Якщо посуд виготовлено з паперу, тоді посуд який? Паперовий. Якщо посуд виготовлено з глини, тоді посуд який? Глиняний.
Молодці, діти, ми з вами добре, гарно попрацювали. А хто нам у цьому допомагав? Так, чарівна скриня. А що було у цій скрині? Так, посуд. Дякую вам за співпрацю. До побачення!